Всім привіт! Мене звати Задорожний Владислав, я співзасновник проекту CryptoCrew, радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про тему біткоїна, тему того, куди далі піде ринок, які тенденції нас очікують, чи було це вже дно. Також ми подивимося, що наша команда віщала в минулих відеороликах. Візьмемо, ну як завжди я роблю, завжди повертаюсь до минулих відеороликів, щоб порівняти, чи не перевзулись ми часом, чи ще щось. Ось. Тому що в дуже багатьох людей е, страдає розуміння того, про що ми говоримо, які е, теми ми хочемо донести і як це все правильно сприймати. Ось, до прикладу, коли було засідання Ф Р С С Ш А, я в Telegram-каналі нашому сказав, що я вийду краще з позицій, тому що зараз почнуться американські горки. А раніше я говорив, що з великою вірогідністю нас чекає шорт, тому що ми залишаємо багато ліквідності знизу. І коли я вийшов з позицій, люди також почали виходити з позицій, а деякі люди почали заходити в шорт позиції. Незрозуміло чому. Засідання Ф Р С С Ш А не являється тригером на шорти. Особливо, якщо в ціні вже закладена, точніше, якщо ціна вже закладена е, ще до засідання, та, яка потрібна. Те, що минулого і позаминулого разу тригерами було саме Ф Р С С Ш А, то, тобто дивимося, тут четвертого е, мая ми впали одразу ж на наступний день після того, як було засідання, а минулого місяцю ми взагалі почали падати раніше, тому що ринок вже розумів, що Ф Р С С Ш А вдарять по ринку. Ось. Що ж відбувається зараз? Це не означає, якщо я тут вийшов з позиції, що я в позиції більше не заходжу. Ми торгуємо, трейдери торгують так само. Буду вам це транслювати більше в Telegram-каналі, щоб ви собі не думали, що ми сіли на попі рівно і сидимо. Ні, це не так. На ринку завжди є можливості заробити, просто інколи я обираю стратегію консервативності для того, щоб сохранити свої кошти, тому що перше, що ми маємо робити на медвежому ринку, це зберігати свої кошти, зберегти свої кошти, а вже потім приумножити. Так ось, давайте подивимося минулі відеоролики, таку коротеньку вижимку. Якщо ви хочете, то подивіться спочатку повністю ці минулі відеоролики і потім дивіться цей відеоролик. Тож, слухаємо.
Она тоже сейчас цена упирается в нее. И что я думаю сейчас будет? Я думаю, что нас промаринуют в этом диапазоне, и, возможно, невозможно, даже с большей долей вероятности, мы будем подходить немного выше, делать какую-то коррекцию, тогда эти все люди реально уверуют, что э, это было дно, действительно. И уже после этого будет новый удар на рынке, и тогда мы посыпемся ниже, потому что, объясняю почему. Почему у меня такие мысли. Э, еще не было такого, чтобы медвежий цикл на э, крипте совпадал с медвежьим циклом на фонде, то есть на
Так, основні тезиси з відеоролику, який був відзнятий майже два місяці назад. Тепер ще один відеоролик першого числа цього місяцю. Я його залив і зараз ми послухаємо, що я тут говорив разом з Дмитром.
Не будет, таких цен по альтам уже не будет, то есть все, это было дно. Э, многие э, медведи начали переобуваться в быков, но мы об этом тоже с Дмитрием говорили на прошлом стриме на полтора часа, что мы ждем откат биткоина как раз-таки в диапазон нашего имбаланса на графике. Вот я его отметил. Это диапазон двадцать шесть пятьсот семьдесят, двадцать три с хвостиком, двадцать три триста одиннадцать. Э, сейчас мы торгуемся здесь. Хотя все факторы говорят о том, что это все, это все движение биткоина вверх, и даже если мы еще выше пойдем, это, это есть такая вероятность, что мы туда пойдем, даже с большей вероятностью, наверное, мы туда пойдем, для того, чтобы все больше людей переобулись в быков и говорили, что это уже было дно. Все говорит.
Знову ж таки, підтвердив ті думки, які ми озвучували раніше. Тоді, чому люди з Telegram говорять, що я перевзувся? Проблема розуміння того, що ми говоримо. Я не можу в Telegram, в кружках, там, які максимум на одну хвилину знімаються, пояснити всю цю механіку, пояснити всі свої думки. Якщо я сказав, що я вийшов з позиції, значить це моє рішення, я його прийняв і так далі. А також ми сьогодні ще подивимося на такі новини. Я думаю, багато з вас вже чули, що такі інституціонали, як BlackRock, почнуть партнерство з Coinbase, точніше, почали вже партнерство з Coinbase, і вони зможуть інвестувати в крипту, і банки через них також зможуть інвестувати в крипту. Круто. Ми це також розберемо. Але зараз я вам хочу показати, що відбувається на біткоїні. З тих пір, як ми знімали ось це перше відео, дивимося, пройшло вже багато часу. І це було десь приблизно, не знаю, десь, по-моєму, взагалі ще, ще ми не ходили до сімнадцяти тисяч доларів в той момент. Ось, що робить маркетмейкер? Маркетмейкер будує ось таку структуру. Ми ростемо, об'єми падають. Об'єми ми показували в минулих відеороликах спеціальними інструментами, тож можете переходити туди та дивитись. Об'єми падають, ринок росте, його тягнуть за вуха. І дивимося, що ми не підбираємо ліквідність знизу, ми залишаємо її. Начебто це спеціально робиться, точніше не начебто, а це дійсно спеціально робиться для того, щоб тоді дуже стрімко її підібрати, коли буде саме момент агресії на ринку або депресії. Тому що, як, як я вже говорив, ми зараз знаходимося на стадії капітуляції. Хоча е, виходять і такі новини, які люди не вміють трактувати, наприклад, як BlackRock. Це, щоб ви собі розуміли, компанія, в управлінні якої знаходиться десять трильйонів доларів. Круто! І всі люди одразу починають думати, блін, якщо вони зараз зайдуть на ринок, а максимально на хаях капіталізація крипторинку була три трильйони доларів, це означає, що зараз почнеться бичка. Плюс блогери почали перевзуватися, що це вже бичка. Дуже багато людей починають говорити, що це бичий ринок, тому що ну все, все, як це? Ми вже були на дні, ми вже нижче не підемо, який сенс іти нижче, і так вже ріки крові були. Ні, рік крові достатніх ще не було, на мою думку, тому що якщо подумати логічно, Зайдемо ми зараз на недільний графік і подивимось. В діапазоні тридцяти-шістдесяти тисяч доларів ми знаходилися на протязі півтора року. Отже, це були хаї ринку, це були пікові значення ринку. Тут в крипту, тут такої як ейфорії прямої не було, але якщо взяти до уваги весь цей час, то в принципі можна сказати, що ця ейфорія була і ми на хаях знаходилися набагато довше, ніж, наприклад, минулого разу. Минулого разу ми на двадцяти тисячах доларів були взагалі там щось тиждень, якщо я не помиляюсь. Ну да, саме так, десь тиждень ми і були, далі почали падати. Плюс, хочу вас застерегти. Якщо ви думаєте, що маніпулятор тут продавався півтора року і йому вистачило зараз часу для того, щоб відкупити свої позиції, то ви помиляєтесь. Для того, щоб крупний капітал зайшов на ринок, нам потрібно досягти певної точки, навіть якщо дно двадцять тисяч доларів, то ми тут маємо провалятися, я не знаю, як мінімум рік для того, щоб маркетмейкери набрали свої позиції. Але взагалі зараз на цьому етапі я не бачу тих рік крові, які зазвичай відбуваються на, на медвежому ринку. І плюс по економіці, тобто я вже говорив, що насправді іде зараз прихована рецесія. Прихована рецесія – це що таке? Це, це зниження ринку. Еф ер ес США, вони, ну, це ці дядьки, які керують печатним станком, в яких є цей печатний станок, вони говорять, що це не рецесія, це планомірне там зниження ринку, а навіть якщо і буде рецесія, то вона буде плавною, там, не різкою і все добре. І почали повишати ставки. Тобто ставки на що? На кредити, іпотеки і так далі. Тобто відбирати ліквідність у людей. В цей час що робить компанія Tesla, Ілон Маск? Він продає акції Tesla на майже сім мільярдів доларів. Всі там це говорять, що це начебто там для покупки Твіттера і так далі. Ну, вже декілька разів, коли Ілон Маск продав біткоїни, говорили, що це для того, щоб покупку Твіттера зробити. Коли акції Tesla продав, також говорять, що це для того, щоб купити Твіттер. Але що я думаю насправді? Якщо подивитися по циклам новин, Ілон Маск продавав акції Tesla на хаях перед падінням. Не знаю, спів-, співпадіння це чи ні, будемо вже дивитися. Глобально я дивлюся на ринок ось як той медведик. Тобто потрібно просто розуміти всі ці процеси. Навіть якщо це і дійсно було дно, я на сорок відсотків в позиціях, мені не страшно, мені все одно. Але в такий складний час, як я завжди транслюю, в такий складний час, особливо в Україні, потрібно бути консервативнішим. Тобто шістдесят відсотків грошей в мене ще залишилось, які я виділив на крипту. Якщо ми підемо нижче, я буду докуповуватись, якщо не підемо нижче, ну і слава Богу, в мене зате є подушка безпеки, я на сорок відсотків позиціях, там далі буду передивлятися, які монети я буду купувати і так далі. Отже, що означає, що BlackRock прийшли на ринок?
Я вже пояснив, що всі люди думають, що вони почнуть там швидко інвестувати, але задумайтесь. Взагалі-то на ринку вже є інституціонали, і навіть в цій статті написано, я просто не запам'ятав, що... Так, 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 секундочку. А, Морган Стенлі, все, вспомнив. Морган Стенлі також це інституціонал, під управлінням якого там чотири трильйони доларів, він вже в ринку. Тобто, якщо ми транслюємо речі, що на ринку є маніпулятор, отже, він вже є. Якщо Морган Стенлі для вас малий маніпулятор, то ось приходить великий маніпулятор BlackRock. Що вони будуть робити? Ви думаєте, що вони зараз будуть скуповувати крипту і тим самим крипта буде пампитись? Тобто, це ж інституціонали. Вони будуть робити все для того, щоб максимально комфортно для себе закупитись та максимально комфортно для себе розпродатись. Всі ви знаєте, що ринок крипти, він вважається найспекулятивнішим, тому що ліквідності тут мало, легко керувати масами, пару твіттерів, пару, пару новосників викупили, або навіть центральних новосних каналів. І все. І все. І задана тенденція вже йде. Якщо зараз людей заганяють, я вже бачу це, ми ще не досягли ось цих значень навіть двадцяти шести тисяч доларів по біткоїну, тридцяти тисяч доларів по біткоїну, а люди вже перевзуваються, люди вже думають, що все, все, все. Точно зараз буде бичий ринок і ми підемо вверх. Але ж дивіться, все іде чітко під контролем продавця. Чітко під контролем. Ось цей хай ми акуратно вибили, створили новий. Знову акуратно вибили, створили новий. Знову акуратно вибили і зараз створимо новий. Щоб ви собі розуміли, якщо ти бачиш, що на ринку контролю продавця, і він не давить, значить він для чогось це робить. Для того, щоб зараз люди поперезаходили, зараз трішки більш м, такі, начебто, гарні умови для того, тому що навіть дані по інфляції вийшли, що І П Ц, е, дані по інфляції вийшли, що вони впали там на вісім і п'ять відсотка з дев'яти і одного відсотка. Люди це протрактували як вау, все. Рецесія закінчилась, на ринку все добре, скоро Ф Р С С Ш А почнуть друкувати гроші. Але ніхто не бере до уваги той фактор, що еталонна інфляція в С Ш А це два відсотки, не вісім і п'ять. Ну, ви просто подумайте. Не потрібно так дивитись на ці новини. Так, зараз індекси дають відкати, причому нормальні такі відкати, ми, ми за цим стежимо. Але ви не вводьте себе в оману. Чому е, дійсно компанії великі скорочують свій штат? Не просто ж так, до чогось готуються. Правильно? Правильно. Так само і криптобіржі. Coinbase взагалі там в долгах великих, дуже великих. На Huobi, власник Huobi, точніше один з фаундерів, як я розумію, він продає свою долю, а його доля там начебто шістдесят відсотків за один мільярд доларів. Чому він зараз виходить з ринку?
Е, і ми не бачили достатньої капітуляції в плані скаму монет. Тобто не було ще цього, просто-напросто не було. Я, ну да, Terra Luna заскамилася з стейблкоїном U S T, і, і все. По типу, медвежий ринок закінчується ріками крові. Подивіться, як він закінчився, напри-, до прикладу, в минулому бичачому циклі. І зараз я вам це продемонструю. Ви просто зрозумієте, що це таке. Ось, наприклад, кінець медвежого циклу минулого року. Дивимося. Одна свічка на сорок один відсоток. Ось, ось вона. Однодневна свічка на один день. сорок відсотків падіння. Чи було таке ще десь раніше? Давайте подивимося. Щоб не бути баснословним та адекватно оцінювати всю ситуацію. Ну ось, до прикладу, давайте візьмемо, ось я бачу також велику свічку. Опа. Також там тридцять відсотків за один день. За один день, замітьте це. Е, і зараз, після того, як Ф Р С С Ш А сказав, ну, не Ф Р С С Ш А сказали, а вийшли гарні дані по інфляції, інвестори вже повірили в те, що все супер good, все добре. І ми отримали, е, рух від ринку вверх. На скільки відсотків? Дивимось. Ось так тілом. Хопа, вісім відсотків, ну і там в загальному десь п'ятнадцять відсотків в той момент. Це означає, що люди думають, що вже все, вже все добре. Ну і я вам, я вам вже сказав, що вісім і п'ять відсотків інфляція — це не два відсотки далеко, і отже, ще далі ставка буде підвищуватися. М, і далі буде, буде Ф Р С С Ш А боротися з інфляцією. Тому не вводьте себе в оману, будьте дуже обережними, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь обов'язково, лайки, дзвіночки. Е, Надіюсь, я вам доніс якісно цю інформацію, щоб ви зрозуміли все, розжував. І всім гарного настрою.